Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами намалюємо морського конька, який живе в Чорному морі. У нас з вами. І він живе навіть не тільки в Чорному морі, він живе в інших морях і океанах. Тому і він дуже цікавий, тому хочеться з вами намалювати його. Для того, щоб намалювати морського коника, ми з вами беремо альбом, який у вас є, який вам зручний. Кладемо горизонтально папір. Також ми беремо з вами олівець, фломастери, то те, чим ви полюбляєте розфарбовувати. І починаємо ми з вами малювати з тулуба. Тобто я десь в центрі листа, як завжди в центрі, я буду малювати овал. Тому мій овал буде з одного боку більш випуклий, з одного боку, та ні, він однаковий. <laughs> Що я видумую? Бачите? <laughs> Нормальний овал такий в мене вийшов. Деякі лінії декілька разів я промалювала, нічого такого там страшного нема. І щоб намалювати далі, зрозуміти, що в нас буде далі, я хочу намалювати ось тут йому овал, але в інший бік. Тут буде голівка його. І чекаю на вас. Що хочеться розказати такого дивного про морського коника? У тваринному світі є безліч різних рибок, але така найнадзвичайніша, можна сказати, що буде морський коньок, бо він дуже такий не... Багато дуже відмінностей від звичайної рибки. Наприклад, він плаває вертикально, а не горизонтально. І закутий в міцну кольчугу, а не вкритий лускою. Це вже багато-багато всього. І це вже багато, щоб відрізняти його від звичайної рибки. Тож, дивіться, ось тут я так єднаю лінію. Ось так. Щоб вона була майже рівна. Треба, щоб було рівно. Я це ж все ж таки тут подотру, зроблю так, більш рівно. Тут я зроблю не рівно, а ось така буде в мене лінія. А бачите, шийка в нього вийшла тут. Ця лінія зайва. Потім я так роблю, в нього його хвостик, він стончається на кончику, і він завжди до черевця в напрямок закручується. Тому я ось так закручую його і повертаю. Тут в мене вузенький вже. І коли повертаю, я роблю його більш товстим, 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 товстим. І ось так єднаю плавно з пузиком. Ось так в нас вийшло.
Так, я сподіваюся, що ви встигли намалювати вже. До речі, він з своїм хвостиком, таким плавничком і плавничками, він чіпається за водорослі. Ось, і коли якийсь хижак, він вміє маскуватись, і якщо він бачить, що якийсь хижак є, відчуває загрозу, морський коник може просто замаскуватись під якусь рослиночку або камінець. В нього витягнута така мордочка, і ми її з вами зараз намалюємо. Ось буду її малювати, я починати її знизу нашого лиця, ось так роблю. І ось тут я закругляю сюди. Тут я роблю таку смішнючу, буду робити таку, от у нього тут буде <laughs> його мордочка така, він їсть щось таке маленьке через свій носик, і повертаю сюди. Ось так. У нас зайва лінія ще ось ця, ось ця, ось цю ми стерли, ось тут не стерли. Зараз будемо стирати. Я сподіваюся, що ви встигаєте за мною і малюєте. Ось так. Будемо стирати зайві лінії вже. І хочеться додати в ньому, будемо додавати якусь красоту в ньому. І так, мені здається, взагалі-то, я не знаю, як вам, ви мені напишіть, будь ласка, що ви про це думаєте, але мені здається, що морський коник дивовижне створіння. Воно таке миле, і, до речі, в нього <laughs> дуже маленька швидкість, бо в нього таке маленьке, що він пливе не так, не горизонтально, а вертикально. Ось так. Не ось так пливе, як рибка, а ось так, як коник. Тин-тин-тин-тин-тин. І він пливе всього лиш 7 сантиметрів на годину. <laughs> Розумієте, це дуже-дуже, дуже-дуже нешвидко. Тут хочу зробити йому таку зачіску. Відразу я його так от приділяю, що в нього буде зачіска. І ви теж зробіть якусь зачіску. Йому потрібна якась зачіска. Так, потрібна зачіска. Також я хочу зробити йому око. Око буду робити таке маленьке, велике, маленьке око. Ось таке. В нього тут ще будуть якісь такі вуса.
Є такі морські коники, які дуже-дуже схожі на рослинку. В них навіть такі з боків такі болтаються всякі плавнички, які схожі на травички. Це дуже-дуже мило виглядає. І продовжую так малювати йому цю зачіску його. Він такий гарнюся в мене. А також хочу зробити ці плавнички. В нього будуть ось таке. Плавничок в нього тут є. Він такий в мене вийшов трішечки товстенький тут. Так, зроблю ось так. Плавничок. І додаю потрішки, здесь вже в мене потрошки буде менше ось таких от його зачісок. Ось так він виглядає. І хочеться додати, що йому на пузики якісь такі лінії, які роблять його таким об'ємним, я би так сказала. Ось так. Важлива інформація про коників, що вони, як і багато інших тварин на нашому світі, вже під загрозою зникнення, тому треба їх берегти, бо є такі країни, наприклад, Китай, які їдять морських коників, і це вважається делікатесом. Тож важливо берегти наших твариночок, щоб вони <laughs> існували і далі, бо вони реально дуже милі. Мені тут щось є питаннячко в мене по крилишку, я буду зараз його підправляти, бо в мене такий він, у нього прикольна зачіска, хочеться йому тут зробити щось таке. Теж, ну, таке зроблю. Можемо зробити, пам'ятайте, як захочемо. І так, наразі 32 існуючих на землі видів морських коньків перебувають під загрозою. Я ж вам кажу, що їх наразі 32. І це виникає не тільки через те, що їх їдять люди, а через те, що вони, буде він в мене такий червоненький. Ось такий колір я використовую. Зараз я буду вам показувати. Ну, мені завжди зручно, я ось тут ставлю собі колір, який я буду брати для нього. Я буду брати червоний і помаранчевий і розфарбовувати їм. Тобто червоним я зараз буду робити ось тут от йому ось так от.
Такий додам йому червоним відтіночок яскравий. О, якого кольору буде в мене ці ще штучки, я не вирішила. Але я вам розповідала про те, що є такий вид морських коників, в яких є таке воно виглядає як рослинки, ці зачіски всякі, і вони навіть бувають довгими, такими, дуже схожі на рослинки. Тож я буду, напевно, робити їх трішечки зеленими. Подивимось. Ще я беру помаранчевий. Ой, він відвалився. Зараз я розфарбовую просто масляною пастелью. Мені дуже подобається брати такі матеріали, бо я відразу відчуваю, скільки кольору насиченого в мене виходить на картинки. Обожнюю такий ефект. Тож, іще мені хочеться додати, до речі, трішечки жовтого, все ж таки. В мене він буде різнокольоровим. І візьмемо такий жовтий, я хочу взяти, щоб він був насичений. У мене ось такий є. Ну-ка, спробуємо. О, є! І бачите, ми все одно з вами бачимо його. Можна так поверх додавати, змішувати кольори. Ескіз, який ми робили з вами до цього, ми його бачимо. Ми просто додаємо якесь ще детальки. Важливий дуже цікавий факт, що в морських кониках вагітним дитинчами тільки тато. Тобто самиця віддає татові, самиця мама віддає татові всі яєчки, і тато вагітний їхніми дітьми. Це дуже смішно. Мені здається, це реально смішно і прикольно. І що виходить далі? А далі, коли вилуплюються мальки, то вони негайно йдуть жити своє життя. Це дуже дивно, бо мені хотілося б, щоб вони деякий час <laughs> побули з батьком. Але, бачите, в природі буває трішечки по-іншому. Так, а я ось тут хотіла ще додати жовтенький, куди я його вже поклала? А ось він. Ось тут ще жовтенький там. Ось так.
І будемо додавати зараз ось тут такі детальки. Для нормального існування морським коникам необхідна спокійна і прозора вода, тому більшу частину життя вони повільно дрейфують в водній товщі. Тобто вони не пливуть кудись з ціллю, вони там щось їх таскають трішечки, водичка, і їм все подобається. Зеленим роблю ж зачіску йому ось таку. Виглядає дуже прикольно, мені <laughs> подобається дуже. Основу раціону, основу меню морських коників складають дрібні креветки. І рачки, вони їх їдять. Тут я роблю ось так, бачите, таке враження, що в нього вусики травички. Це дуже мило виглядає. І тут я йому зроблю, що в нього тут травичка така виглядає, росте. Ось так. Вау! Ну, мені здається, він, ну, просто, якщо це дівчинка, це королева краси. <laughs> До речі, як би вам не казали, що вони дуже милі, не забувайте, що всі без винятку морські коники – це хижаки. Оскільки вони дуже повільні, вони зазвичай перебувають в стані спокою. Поки потенційна жертва не опиниться на відстані кидка, отак, щоб зробити так хоп і з'їсти. Так, робимо ось тут от крильце. Крильце роблю, ну, теж такими ж якимись кольорами, які я вже використовувала. Тут червоний, тут буде помаранчевий, жовтий. Ну, де той помаранчевий? Ось тут. Ось так от. І ось тут жовтий додамо. Ще такий цікавий факт, що примітний спинний плавник морських коників за секунду робить в середньому 30 рухів. Тобто ми намалювали його ось такими. Зараз я чорним олівцем намалюю йому око.
Ось так от. І хочу додати ще якісь водорості, в яких він нібито пливе. І так, здатність перетворитися на камінець або водорость, це називається мімікрія. Тобто він здатний до мімікрії. Наш з вами чарівний хижак, такий неймовірний. Так, додаю ще лінії. Бачите, я зробила таким ж кольором, як тут. Але мені хочеться трішечки підкреслити, виділити, що ці водорослі, ну, він нібито з мімікрією підмаскувався або почав маскуватися, але трішечки хочу додати більш яскравого сюди кольору. Ось так. І можна сказати, що наша з вами на сьогодні картина дивовижна з морським коником вже намальована. Не забувайте поставити вподобайку, підписатися на мій канал, розказати про мене друзям, також підписатися на мій інстаграм. Всім гарного дня, па-па!